Олексій Суханов купив велику квартиру в Києві. Це та людина.
Клас! Давайте привітаємо! Це супер!
Це на п'ять тисяч в місяць?
Податкова аплодує. А, з- я ненавиджу, я дуже поважаю Олексія Суханова, але ми пам'ятаємо, е, як він казав, що на місяць йому вистачає п'ять тисяч гривень на життя.
А що ти так ненавидиш Суханова? Вже податкову на нього на це натравляє. Ой, Олексій, от один я розумію тебе в цій студії. Один я дивлюся, слідкую за тобою. Він от пояснив, наскільки це треба бути, щоб, щоб не зроз...
Пласкомордими?
щоб не зрозуміти, що це була іронія.
Повірити в це.
Він іронізував тоді в своєму інтерв'ю.
Ой, Олексій, сам зараз люди іронію дуже погано розуміють.
Опитування на вулицях, іронія.
Так а що, що за квартирка, розкажи.
Значить, е, вісімдесят квадратів щастя з'явилися у нього ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Та так мало.
Ого.
Чому ми тільки зараз про це говоримо?
Не знаю, тільки зараз він розповів.
Ну і вісімдесят квадратів – це мало, друзі.
Е, каже, усе придбав виключно за гонорари зі своєї публічної роботи і жодних схем. У мене нормальна квартира, вісімдесят квадратів, цілком зароблена мною.
Хм.
Я не кажу, що у мене дім чи двісті квадратів. Варто, доживши до п'ятдесяти одного року, йому п'ятдесят один рік?
Ну да, що?
Це, це забагато чи замало?
Да, ми не поняли.
Ні, мені щось з-, з-, завжди здавалося десь, ну, сорок.
Що? Я взагалі дивлюсь на Олексія, мені от більше тридцяти п'яти не дав би.
<laughs>
Жень, ну не, не перегибай.
Ну а що, якщо ти перегибаєш, що я не можу?